Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Наступний момент, який ми сьогодні, над яким порозважаємо, пороздумаємо, наступні думки, які приводить митрополит Андрей, буде стосуватися свободи. Що таке свобода і чи дійсно вона є корисна, а можливо є навпаки небезпечною? Отож, наступну думку, яку висловлює митрополит Андрей. Коли праведність і справедливість у свобідного народу не є в пошані, коли не зберігаються приписи Євангелія, сама свобода може бути небезпечною. <clears throat> Ці слова митрополит Андрей приводить з енцикліки Папи Лева XIII. Папа Лев писав цю енцикліку, звертаючись до духовенства в Сполучених Штатах Америки. Говорив про важливість свободи і важливість розуміння свободи. І от митрополит Андрей, він бере ось цю цитату Папи Лева для того, щоб нам, українцям, наголосити важливість дотримання Євангелія, приписів Євангелія, важливість, щоб у суспільстві була справедливість і праведність виховувалась. Бо якщо цього немає, свобода стає небезпекою. В чому небезпека свободи? В такому випадку, коли немає чітких приписів, коли немає дотримання закону Євангелія, закону держави, а закон держави якраз це є праведність і справедливість, тобто право і справедливість. Тобто, якщо цих речей немає, свобода перетворюється на анархію, де кожен робить, що хоче. І при цьому він говорить: я свобідна людина, мені ніхто не повинен нічого вказувати. Я маю права, я маю свободу. Що хочу, те роблю. Такі слова промовляють саме люди, для яких дотримання закону, а радше скажу так, закон ніколи не є вказівкою. Для людей, для яких Бог, Євангеліє, тобто євангельські християнські чесноти, це є ніщо. Такі люди, вони, як би це сказати правильно, люди, які не шанують нічого. Це жадібні і ліниві, я скажу так. Ліниві і жадібні не в такому значенні, як ми це розуміємо. Жадібні, тому що людина хоче, щоб все оберталося довкола неї. Лінива через те, що людина не хоче брати відповідальність за свої вчинки. Тобто відповідальність – це праця. А лінь – я не хочу ні за що відповідати. І тому люди, які не хочуть ні за що відповідати, які знехтують законом, які нехтують християнськими приписами, вони говорять тільки про одне. Я є свобідний, що хочу, те й роблю. Я є незалежна людина. Закон, колись ми з вами говорили на одному з наших розважань, що закон даний нам не для того, щоб нас принижити чи обмежити. Але закон якраз даний нам для того, щоб наша свобода не стала загрозою іншим людям. Колись наш вчитель з етики в семінарії нас навчав, що свобода однієї людини завершується там, де починається свобода іншої людини. І щоб ці дві свободи, коли зіткнуться, не викликали ворожнечі, потрібні правила. Правила існування. Він нас навчав етики, і він говорив нам якраз про ці моральні цінності. Що саме дотримання моральних принципів, дотримання християнських принципів, дотримання закону – це якраз ті засоби, які не дозволяють при зіткненні двох свобод виникнути ворожнечі.
Адже справжня свобода – це вміння поступитись. Справжня свобода – це вміння домовитись. Справжня свобода, те, що ми казали, це знання. Справжня свобода – це турбота про когось. Справжня свобода, свобода – це брати наслідки, верніше відповідати за свої вчинки. І закон, приписи дозволяють нам це зробити. Митрополит Андрей, приводячи слова цього папи Лева, він закликає нас, українців, до того, щоб ми у своєму суспільстві виховували ось це дотримання права і справедливості, щоб у нашому суспільстві не зникли дотримання приписів Євангелія, щоб наша свобода була справжньою свободою. Ми маємо навчитися дотримуватись законів. Якщо цього не буде, не буде нічого. Буде розбій, розруха, сваволя. Буде кожен робити, що хоче. Там, де нема закону, нема свободи. Тож пам'ятаємо собі про це. Дотримання закону, дотримання права, зберігання євангельських чеснот дає нам можливість виховати один в одному, в самому собі справжню свободу, свободу, яка поважає інших, свободу, яка цінує інших і яка дає мені дійсно бути людиною. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими додому усіх полонених. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в 9 годині Божественної літургії. Відповідно, це є початок нашої денної молитовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!